Доброго ранку, ми з Євроремонтів! Вітаю моїх найкращих підписників! Перепрошую, що не було так довго відео по House Flipper. Сьогодні ми будемо це надолужувати. Ми проходили нещодавно гру Stray, допоки не закінчили повністю її проходження. Давайте стикнемось в цей будиночок. Ремонт на дванадцять балів. Хоча вона живе в Козі Віллідж вже багато років, про неї мало що відомо. Подейкують, що вона була вчителькою директора однієї з найкращих шкіл країни. Вона зорганізована, прискіплива аж до нестерпності і любить тримати все під контролем. Її єдина слабкість – два милих котика – Мерлін і Оззі. Пані та панове, знайомтесь, пані Афіна Керісь. Давайте подивимось. Ого! В мене таке враження, ніби всі меблі з будинку зараз винесли просто на подвір'я, і всередині потрібно робити капітальний ремонт. Таке враження, ніби мене перенесли в Sims. Завдяки твоєму догляду твій улюбленець Лесі росте. Пам'ятай, що кожній тварині, незалежно від віку, потрібна увага. Тобто, моя собака підросла чи що, де ти? Ого, ти вимахало! Ти ба, як ти плигаєш. Почекай, почекай, <laughs> заспокойся. Все, це вже не маленьке щеня, це вже молода. А, а чому, власне, помічник? Допомагає в чому? Дати щось смачненьке. Це молода, а як коли вона стане дорослою, це взагалі буде бугай. Так, сиди тут і не псуй мені меблі. А то ми не розрахуємося. Що, потоп був. А, тут ще потрібно усунути бур'яни. Наші улюблені бур'яни, куди ж без вас? Крапива така, що тільки палками її бити. До речі, ви в дитинстві воювали з крапивою? Мені здається, немає жодної дитини, яка би в дитинстві не била крапиву, як якогось монстра. Мені здається, що бюджету у нас немає. У мене показує нуль. Сподіваюсь, це якась помилка. Ага. Тобто бюджету тут, мабуть, немає. І, власне, вже є якісь ресурси, що потрібно, типу, зробити. Типу, вона все купила, а я маю зробити ремонт. А бюджету у нас немає, а платити мені чим будуть? Прокласти шпалери квіти.
Ось ці? Ніби... А, це квіти? Я спочатку подумала, що це, типу, котик залишив сліди. Ну, добре. Починаємо обклеювати. Сподіваюсь, нам вистачить тут шпалер на цю кімнату. Саме цікаве, в мене залишилась плитка, і я не можу її продати. Типу, що я маю з тим робити, воно буде мені заважати. Як мені це все утилізувати тепер? Ну що ж, починаємо тоді викладати якісь незрозумілі шпалери в цій кімнаті. Буде цікаво, якщо в нас знову залишаться шпалери. Так, і в нас знову залишилась плиточка. Я не знаю, що з ними, типу, робити. Можна їх, до речі, просто звідси винести, типу, на двір. Тому що нам потрібно, типу, заносити всі ці меблі, що вона повиносила. Здається, мені, ми займаємося благочинністю, і на тому все кінчиться. Тут у нас що була кухня? Якась у неї вкрай дивна. Вкрай дивна кухня. Я чомусь гадала, що це, типу, ти приходиш в будинок, це, типу, має бути вітальня. Але ні, тут, тут чомусь знаходиться кухня. А що, до речі, на другому поверсі? Давайте подивимось. А на другому поверсі потрібно теж все пофарбувати. Сюди можна ось залізти, відкрити віконця. Це, типу, для нас так поставили, щоб ми то все фарбували. І тут має, я так розумію, лежати якийсь котик. Це буде її спальня кімната і буде якийсь драпак для кота.
І ще в ванні класти плитку. Ну, зрозуміло. Що ж, ми завершили фарбувати цю кімнату. І в нас, до речі, залишилася ще фарба. Я не знаю, чому так багато її, для чого. І як я маю, до речі, сюди заперти ліжко двохспальне. От ось, типу, воно стоїть, як я його маю заперти? Ну, добре. Гра не зламалась, на тому добре. Починаємо класти плитку в ванні. А ще, я так бачу, нам потрібно попідключати ці всі елементи, які тут є. Типу всю сантехніку, ванну, туалет. Угу. Це була душова кабіна, це була не ванна. Так, я здійснила неможливо, заперла ось такі пуфи на її літню терасу. І ліжко сюди заперла, ванну ми їм здоробили, все підключили, все тут є. Ну, не все добре. Потрібно ще якийсь килимок, дзеркало і дозатор. Можливо, це і є цей килимок. Я, типу, граю ніби в якесь лего. У нас, он, типу, є меблі, і ти маєш здогадатися, де що, з якої кімнати, і все це покласти на місце. Ось, наприклад, мишу принести, клубок кошачий. Це я ідентифікувала, але є якісь речі, які не так просто ідентифікувати.
Закритий лоток для кота. Де я маю це шукати? Ось це, типу? А, не схоже на лоток. Це, типу, ніби кошача переноска. Ні, це, виявляється, закритий лоток для кота, і на кожного кота свій лоток. Щоб ви розуміли. В кожній родині один туалет, як в більшості випадків на всю родину, а для котів тут навіть два лотка. Що таке? Що собака? У неї значок відображається на карті типу жовтим. Їй сумно чи що? Тримай. Щось я вже трішки замахалася носити ці всі меблі, якщо чесно. Це, типу, надзвичайно незручно, в той же час незвично, що потрібно це все носити, а не купувати. Зараз я поки донесу цю шафу, надірву собі пупка. Так, ну що, ми закінчили цю кімнату обставляти. Типу така ось маленька вітальня, обідня кімната. Але там, здається, ще залишились якісь меблі. Не знаю, куди їх. Типу, ось дзеркало. Це, мабуть, для ванної кімнати. Збігаємо, подивимось. Ось наша спальня. Така дуже дивна, насправді. Де у вас тут світло вмикається? Ось. Так, а це якийсь типу дозатор мила, мабуть. Якраз для нього ось. Ха! Теж з котиком. Для нього якраз і поличка є. Ми завершили замовлення, але я не бачу суму грошей, яку нам мають сплатити за це замовлення. Тобто таке враження, ніби це якась благочинність, і ми ні, нічого за це не отримаємо. Ну, давайте подивимось. Ні, все-таки заплатять чотириста сімдесят тисяч гривень. В принципі, не, непогано. Легкі гроші.
Давайте ще виконаємо якесь замовлення, наприклад, ось це. Привіт! Я унаслідував будинок бабусі, моя дружина дуже задоволена. Вона любить класичний старовинний стиль. Я, з іншої сторони, не дуже. Але що я можу сказати? Потрібно трохи поприбирати в будинку, змінити деякі меблі і знести шматок стіни між спальною і кухнею. Ми вирішили, що моя дружина буде головною на горі, а я візьму собі підвал. Я завжди мріяв про ігрову кімнату, було б добре її повністю обставити. Гарний комп'ютер, монітор, зручний диван. На все добре, Том. Тобто Том хоче собі кімнату задрота. Добре, зробимо, виконуємо в найкращому стані. Це, мабуть, буде цікавіше за все в цьому будинку. Ігрова кімната, яку ми будемо обставляти. Але до цього потрібно поприбирати. Хоча свої калюжі ви могли витерти і самі. Так, здається, трішки не там зламала їм стіну, ну нічого, буває. Хоча, як на мене, дуже дивно зносити стіну між кухнею, типу спальнею, як вони хочуть гостей приймати, чи, чи не хочуть. У вас тут трішки <laughs> дирка в стіні, ну то вже так і буде. Продай крісло, продай диван, підвісний телевізор, кутова тахта. Зараз все буде. Куди вам його тільки повісити? У вас тут немає де підписи ставити, всюди картини. Ну, ось сюди, наприклад. Будете задирати голову і дивитися кудись вверх. Надзвичайно незручно. Так, це підвал, добре, ми поки туди не йдемо. Що у вас ще таке є? Продати ліжко і софу. Тут вам нічого не потрібно продавати. Купити ліжко. Непогане таке в них ліжко. Велике двоспальне ліжко. І де ж тут ваш підвал, який вже зустрічає мене своїм брудом?
Тут ще навіть якісь меблі залишились. Ага, ці меблі йому потрібні. Так, прибрали ми цю кімнатку. О, як гуде. Жахливо. Так, прокласти плитку, що тут ще вам потрібно? Панельна підлога. Мужик вирішив підійти, я бачу, так прям кардинально. Зробити собі якусь кімнату летсплеєра. Прям ідеальне місце, слухайте. В підвалі ніхто не буде тобі заважати, ти не будеш нікому заважати, що найголовніше. Хотіли б собі таку ігрову кімнату, де б стояв би тільки ваш компуктер, холодильник, я не знаю, там з пивом, великий екран, де можна було б сидіти, дивитися фільми, футбол, там ще щось і не заважати іншим членам вашої родини або вашим сусідам. Мені здається, я тут справді створюю якусь геймерську кімнату. Погляньте, він навіть хоче собі два монітори. Все як має бути. А, на жаль, я не можу їх ввімкнути, щоб прям, щоб по красоті було. О, підсвітка. А чому можна увімкнути все, окрім моніторів? Це, типу, якось дивно. Так, ну що ж, ми закінчили йому кімнату геймера. Мені все рівно щось не вистачає, типу, на стіну повісити. Ну, то вже таке. Завершаємо наше замовлення, за яке нам наразі платять більше, ніж за будинок. Дивно.
А на цьому ми будемо завершувати цю серію. В наступній серії ми закінчимо останній будиночок. Я гадаю, можна буде з цим з доповненням завершити і подивитися, які там ще є доповнення. Тож тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте будь-який коментар в підтримку українського ютубу, ми з вами побачимось уже зовсім скоро. Всім бувайте!